Я знаю, що тема політики би дуже сильно розкрутила мої сторінки, тому що це би було і хейту, і сварок, і коментарів, і спорів, що би тільки би не було. І не те, що я в неполітиці чи в політиці, не те, що я не маю свою думку, я її маю і я інколи вам видаю. Це на даний момент є мій принцип. Зробити максимально чисте середовище на моїх сторінках серед моїх підписників, тому що бруду, негативу, маніпуляцій, підштурхування один одного повсюди є дуже і дуже багато. Хто бажає цими темами починати маніпулювати, хто бажає десь там дискутувати, прискіпуватися і так далі, це точно не тут місце. Дорогі мої, це не ті сторінки. Тут не та тема і не та ідея.